Чому зараз е, є так, такі е, розмови про реформування? Ви, як, зокрема, і лікар, можливо, помітили щось особливе?
Хочу акцентувати, що мова йде а, насправді, що помилковий висновок В Л К – це не лише про права людини та законність, це у першу чергу про здатність конкретної людини виконувати конкретні бойові завдання відповідно до стану її здоров'я. І, е, по-друге, це боєздатність нашої армії в цілому. Я, як лікар та завідувачка відділення реабілітації, яке розташоване безпосередньо у прифронтовій зоні, маю щоденну комунікацію як з діючими військовослужбовцями, так і з цивільними. І можу навести декілька прикладів. Мій пацієнт, водій Б М П, під час здійснення операції по доставці особистого складу на бойову позицію у нього трапився епілептичний напад. Дякувати Богові, що трагедії не сталося, тому що це сталося завчасно. Але ми бачимо на цьому прикладі, що помилкове рішення В Л К могло призвести до трагедії, до втрати як мінімум п'яти осіб. Другий приклад з моєї практиці, теж діючий військовослужбовець. Під час евакуації пораненого з поля бою у нього відмовляє нога внаслідок того, що людина має хронічне захворювання хребта. І трагедії теж удалося уникнути, тому